Вітаю, колеги, кінець другої декади квітня місяця. Ми проводимо посів цукрового буряка на агроарені «Центр», яка знаходиться біля міста Умань. Ми проводимо посів цукрового буряка відомих виробників насіння. Це насіння Конвізо Smart під наш гербіцид Конвізо один. Проводимо посів сівалкою Кунплантер три Т І в агрегаті з трактором Case Puma сто п'ятдесят п'ять. Висіваємо ми на глибину, на глибину два-три сантиметра із густотою сто двадцять п'ять тисяч насінин на один гектар. Бачите, яке рівномірне розміщення насіння нам сівалка кладе. О. І далі гібриди ви зможете побачити на наших дні поля, які будуть проходити в червні місяці. Всім гарних врожаїв!